Енергетики проти медиків. У спортивному залі Кіровоградського національного технічного університету провели другий відкритий турнір пам'яті викладача кафедри фізичного виховання Миколи Шевченка. У минулому році його учасниками були шість команд, у нинішньому – вісім, у тому числі і гості з Черкас, Кривого Рогу, Южноукраїнська та Олександрівки.
Турнир проходит в зале Облэнерго и в этом прекрасном зале ка эн тэ у. Восемь команд по две группы. В этом году помимо большего количества участников присутствует и качество, улучшилось и качество волейбола, то есть более сильные команды.
Свого часу Микола Шевченко виступав за волейбольні команди Одеси та Донецька, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і до останніх днів життя працював викладачем кафедри фізичного виховання ка ен те у. Микола Іванович був справжнім наставником та старшим товаришем для своїх вихованців, згадує колишній капітан команди ка ен те у Юрій Вісянніков.
Мы много провели времени э, на тренировках, э, в поездах, в гостиницах, на соревнованиях. Это был, э, ну, мы были как члены семьи. У нас не было понятия тренер, э, э, подчиненный. То есть у нас, у нас, у нас была одна семья большая. Я не считаю, что он ушел. Я считаю, что он с нами. Я также отношусь к нему, как и раньше.
На турнір пам'яті Миколи Шевченка приїхали і професіональні гравці. Так, вдруге на змаганнях у Кіровограді виступав волейбольний клуб «Динамо Кривий Ріг».
Мы второй раз уже э, у вас в гостях в Кировограде. В прошлом году проходил э, турнир подобного уровня. Мы были приглашены, тоже хорошо выступили, заняли второе место. В этом году тоже поступило предложение поучаствовать в турнире. Мы его приняли, согласились, и вот мы с командой здесь. Очень нравится обстановка, очень нравится турнир. Э, Ребята все позитивные, эмоции только положительные.
Саме у поєдинку кіровоградських медиків із криворізькими динамівцями визначався учасник фінального двобою. Першу партію виграли гості, другу – господарі. І лише вдало проведена кінцівка третьої партії дозволила святкувати успіх нашим землякам – сімнадцять п'ятнадцять.
«Динамо» Кривой Рог – постоянный участник чемпионата Украины среди аматорских команд. А это сыгранный, слаженный коллектив, и они, э, довольно, э, постоянно играют на высоком уровне. И мы настраивались на победу, э, чего и достигли.
У підсумку команда з Кривого Рогу посіла третє місце, а медики у фіналі у трьох партіях поступилися землякам з Обленерго. Такі змагання найкраще популяризують волейбол у місті та області, говорить Дмитро Янчук.
Такие турниры с таким участ-, с такими участниками соревнований, с таким количеством, с такого уровня популяризируют и развивают волейбол не только в Кировограде, городе, и в области, и привлекают, э, молодых людей, э, детей. Молодежь Для любви к волейболу.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.